Шукаю операторів для систематичного створення вибухових блокбастерів у жанрі джага-джага. Приєднуйся до сил безпілотних систем.
Доставити провізію, боєкомплект, вивезти поранених і навіть вступити в бій. Все це під силу наземним роботизованим комплексам, які дедалі частіше виходять на перший план там, де не пройде піхота. Наша знімальна група побувала в розташуванні бійців бригади «Рубіж» і побачила, як нацгвардійці працюють з НРК. Олег Ендрексон розповість більше.
Це наземний роботизований комплекс «Терміт». Від інших НРК він відрізняється тим, що може вести вогонь. Для цього на «Терміт» встановили турель із кулеметом МК-19.
Він ефективний на передньому краї. Відстані, які ми можемо закривати загалом НРК дронами, це від 20 до 60 кілометрів.
Нині бійці бригади «Рубіж» працюють на гарячому Покровському напрямку. Тут небезпечно і вдень, і вночі. Тож, коли ризик для піхоти стає аж надто високим, в гру вступають роботи. Їм під силу і логістичні завдання, і, за потреби, бойові.
Самий складний етап загалом в сфері НРК, в напрямку НРК, це підготовка. Це підготовка самих НРК, це підготовка до місії, це планування, це логістика безпосередньо самого дрона, це підготовка основного маршрута, запасних маршрутів, комунікація з суміжниками.
А це наземний роботизований комплекс «Рись Про». На відміну від «Терміта», цей робот на колісній базі. Інша й зброя. Тут на турелі встановлено кулемет «Браунінг».
Ти вже працював з якимись дронами неназемними, то плюс-мінус пульти дуже подібні і дуже подібне керування. Тому не дуже складно. Складніше це підготуватись до місії і там дивитись вже, бо коли ти їдеш вночі, ти особливо нічого не бачиш, тому треба проробляти маршрут.
Військові кажуть, ворог намагається усіляко протидіяти їхнім НРК. Наземні дрони регулярно потрапляють під обстріли.
Завжди. Іноді були місії, коли ти згружаєшся, проїжджаєш 400 метрів і прилітає FPV-дрон, і все.
І якщо наземному роботизованому комплексу навіть вдалося вціліти після ворожої атаки, ворог будь-що намагається зупинити його в інший спосіб.
Противник зробив на трасі Покровській у нас в тилу, зробив перегородження, і нам прийшлося його таранити, щоб якось проїхати, бо іншої дороги не було.
Зробити бойову роботу військових бригади «Рубіж» безпечнішою ви можете за допомогою донатів. На екрані QR-код зі збором на реби. Долучайтесь. Олег Ендрексон, Олексій Євченко, Олег Цимбалюк. Програма «Вікна СТБ». Марафон. Єдині новини.